Ну, цілей стало менше саме для П Т Р К. Цілі стали важчі набагато, мотоцикл там підбити це набагато важче, ніж Б М П, там, чим танк. Вони мобільні, маневрені. Часто доводиться і стріляти навіть по піхоті. Там, якщо є якась нагальна необхідність, то доводиться так працювати по там, невеличким групам.
Стріляю. Постріл.
Тяжко. Провітріться, будь ласка.
Пішла ракета.
Все, плюс, веди, веди, знімай.
Ух.
Що таке?
Блять, одного на куски порвало.
Знаємо один одного десь, може, там з років п'яти-шести. Там. Ми з Одеської області, з невеличкого села. Коли почалась повномасштабка, там, то в військкоматі зустрілись просто так. Ну і ми старались там весь час триматися разом. Разом попали там в тридцять п'яту бригаду, потім разом е, батальйон там був е, Птабатер, там було П Т Р К.
У двадцять другому році воно легше було тим, що було менше дронів, менше бачили наше пересування.
Потрібно вибрати місце, на яке може бути наступ, але нам бажано стати в стороні від цього місця для того, щоб, якщо піде механізований наступ, щоб ми могли працювати, щоб наступ був не по фронту на нас. Була цікава історія, був механізований штурм на Богданівку, танк і Б М П, ми їх відпрацювали, не самі, нам помогли дрони. Вони йшли з хорошими репами, йшли по балки, дрони їм нічого не могли зробити, поки ми не відпрацювали, там не пошкодили техніку, пошкодили репи, і їх там добрали дрони досить швидко. Десь через дні два до нас прийшов Андрюша, зек, <laughs> який просто перепутав, в яку сторону йому йти. Він вибіг там, думав, що свої, а тут не свої. Ну, розказував, що він, що йому дали десять років, щоб не сидіти, він підписав контракт на рік. Він прийшов з документами, з контрактом в файліку і з такою добрячою жменею українських копійок. Він думав, що це може там якесь багатство. Там йшов на штурм з лишньою вагою, мені здається. Ми його передали контррозвідці. У нього була досить цікавий був телефон там з картами цікавими, з точками.